Так, зараз. Мгм. Так, отже, практична робота номер одинадцять. Проєкти з розгалуженнями. Частина три. Так, задача в нас така. Вкладник хоче покласти в банк на депозит певну суму грошей на два роки. Банк пропонує три види депозитів: від дев'яти відсотків річних, під десять відсотків річних, під одинадцять відсотків річних. З перших двох, у перших двох депозитах прибуток доведе, додається до вкладу кожного року, в третьому ні. Побудуйте математичну модель і створіть проєкт з використанням перемикачів для обчислення суми грошей, грошей, яку зможе отримати вкладник через два роки, якщо він набере один із цих депозитів, е, якщо він вибере один із цих депозитів. Збережіть проєкт у папці. Так, далі зрозуміло. Отже, цей проєкт ми будемо робити з використанням перемикачів. Отже, це в нас проєкт у Tkinter. Тобто починаємо з того, що ми створюємо е, проєкт, який створює наше вікно. Ну, а тоді перейдемо безпосередньо до розробки алгоритму. Отже, починаємо. From так, секундочку. Так, from Tkinter, Tkinter, import, зірочка. Так, це ми імпортуємо із модуля Tkinter усі е, його можливості, всі його компоненти. Далі створюємо вікно root дорівнює Tk, Tkinter, тобто дужка, дужка. Так, це ми створили вікно. Так, тепер е, давайте зараз збережемо проєкт і пересвідчимо, що у нас створене вікно. Так, от, вікно у нас створилося. Гаразд. Отже, продовжуємо. Так, тепер е, на, е, повертаємося до нашої задачі. Так, у нас буде е, три можливих буде депозитів під дев'ять відсотків, під десять і під одинадцять. Це у нас буде вибиратися перемикачами. Далі, е, на депозит ми кластимемо певну суму. Отже, у нас е, треба, щоб було поле, в яке ми введемо суму. Е, далі треба буде поле для того, щоб вивести отримані кошти, і кнопка, відповідно, для того, щоб усе це запустити. Отже, нам треба поле для введення суми, відповідно, лабел, підпис до цього поля. Так, далі нам треба три перемикачі радіокнопки для вибору типу депозиту. Далі кнопка для того, щоб е, розрахувати, обчислити отриману суму. І поле для того, щоб вивести відповіді. Так, починаємо робити. Почнемо з того, що е, запрограмуємо спочатку підпис лабел, так і назвемо його.
Так, label, в який ми напишемо запрошення, щоб ввести відповідну суму. Так, отже, label, текст дорівнює. І тут е, введіть суму, введіть суму вкладу. Так, гаразд. Так, е, спакуємо його. Ну, відразу запущу, щоб пересвідчитися, що все в мене працює так, як я хочу. Так, ну от з'явилося надпис "Введіть суму вкладу". Віконце маловатеньке, ми геометрію для нього не встановлювали. Ну, це ви мож, зможете зробити самостійно. Так, далі. Далі нам треба ввести поле, в яке ми вводитимемо суму. Поле це entry. Ну, давайте так і писати. Entry. Entry. Так, і е, це зберемо з класу entry. Так, і цей клас entry. Угу. В цей клас entry залишаємо порожнім. Так, перевіримо. Так, ага, я не упакував його. Зараз упакую. Так, упакую. Entry pack. Так, і перевіримо. О, є поле, ось сюди можна щось уже вводити. Так, будемо вводити. Гаразд. Так, ідемо далі. Так, далі треба нам три радіокнопки. Ну, для того, щоб у нас радіокнопки працювали, зразу зробимо для них зміну, в яку буде записуватися наш вибір. Choice. Choice int var. Так, яка згрупує наші ці кнопки. Відповідно, ага, int з великої букви. Так, int var. Так, далі. Тепер створюємо радіокнопки. Значить, е, у нас будуть суми вкладів дев'ять, десять і одинадцять. Отже, перше назвемо R B Radio Button на дев'ять відсотків. Далі буде у нас R B десять і R B одинадцять. Значить, Radio Button.
Так, які там параметри ми в неї пишемо? Значить, variable. Присвоїмо наше choice. Ну, щоб наша програма знала, до якої групи віднести. Далі наступне, наступне value. Давайте в value записувати процентну ставку. Отже, тут буде на дев'ять відсотків, на дев'ять відсотків у нас класно. Так, і, і, і текст нам треба для цієї радіокнопки. Так, текст, здається, ми командою текст пишемо. Зараз побачимо. Так, і текст, значить, пишемо дев'ять відсотків. Так, зараз я перевірю, щоб усе. Ага, упакую спочатку. Так, radio button дев'ять точка pack. Дужка, дужка. Пакуємо і перевіримо. О, окей, появилась кнопочка і проти неї надпис десять відсотків. Гаразд. А, так, вертаємося. Так, тепер таке саме робимо, так, які у нас відсотки ще є. десять і одинадцять. Значить, таке саме робимо для десяти. Змінюємо, відповідно, тут десять. Тут значення на десять поміняємо. Тут відсотків буде в нас десять. Е, Можливо, тут річних треба буде подописувати. І тут десять. Давайте отут все таки дев'ять річ... дев'ять відсотків річних допишемо. Річних. Так, і тут десять відсотків річних. Так, і аналогічно зробимо для одинадцяти відсотків. Ще раз. Так, виділили. Скопіювали Ctrl-C, і англійська мова включена. Вставили Ctrl-V. Так, міняємо на одинадцять тут. одинадцять тут. одинадцять тут. І одинадцять тут. Так, все. Зараз у нас повинно появитися три радіокнопки. Перевіряємо. F п'ять, зберегти. От ми бачимо поле для введення суми і три радіокнопки, в яких ми можемо відсоток обирати. Так, тепер, тепер треба додати кнопку. Додати кнопку, яка, власне, здійснюватиме розрахунок суми до видачі через два роки. Отже, кнопка це в нас button. Давайте button і назвемо. І до класу button відноситься. Так, пишемо параметр текст, який дорівнює обчислити суму. Обчислити суму. Так, і сюди ж допишемо command. Ну, command допишемо тоді вже, коли а, упакуємо кнопку, перевіримо і допишемо тоді command. Так, упакуємо кнопку. Button. Точка pack. Pack, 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 pack. Так. Угу. Гаразд. Перевіряємо. F п'ять. Зберегти. Так, от у нас з'явилося поле для вводу, три кнопка. Ну і ще тут для відповіді лабел поставимо зараз. Робимо ще один лабел, в який ми виведемо відповідь, сума до, суму до видачі. Так, ну це в нас лейбл. Значить, я тут зразу скопіюю і поміняю. Тут було лабел, давайте тут назву лабел, е, ну, лабел res, результат. Лабел, підкреслення res. Label res. Результат. Все. Саму інтерфейсну частину ми зробили. Перевіряємо. Так, все, і появилося. Ага, введіть суму вкладу, тільки єдине, що я оце надпис "введіть суму вкладу" тут уберу, потім ми будемо її писати, вводити щось інше, а поки що я залишу тут порожній рядочок. Так. Все. Перша частина, графічна частина нашої роботи закінчена. От все у нас вийшло. Текст. Так, бачимо. Майже на екран все вміщає. Якщо я повдаляю вільні рядочки, то і на екран влізе. Так, тепер, тепер, власне, саму обчислювальну частину робимо. Як ми будемо обчислювати? Повернемося до е, умови нашої задачі. Отже, дивіться, по-перше, е, вкладник кладе гроші на два роки. Тобто, мовно кажучи, якщо сума в нас тисячу гривень, то через два роки, якщо вклад дев'ять відсотків, то дев'ять відсотків на тисячу гривень це дев'яносто гривень ем, в один рік і дев'яносто гривень другий рік. сто вісімдесят получа, отримуємо гривень додаткової і на руки отримує тисячу сто вісімдесят гривень. Це все було б так, аби сума не доплюсовувалася. Але тут у нас, зверніть увагу, тут у нас указано, що в перших двох депозитах прибуток додається до кожного до вкладу кожного року. Отже, що це значить? Що закінчився перший рік, і до тисячі гривень додалось дев'яносто гривень, це дев'ять відсотків від тисячі. І вже другий рік уже в нас лежить тисяча дев'яносто гривень. І вже треба дев'ять відсотків рахувати буде за другий рік на тисячу дев'яносто гривень. Е, і тоді ми отримаємо більше, ніж ніж тисячу сто вісімдесят гривень. Це ж стосується і десятивідсоткової ставки і цього вкладу, бо сказано ось у першому і другому випадку. А от якщо одинадцять відсотків, то тут ні. Тут ми просто одинадцять відсотків порахуємо за кожен з двох років і отримаємо сто десять гривень за перший рік і сто десять гривень за другий рік, разом двісті двадцять гривень. І тоді е, оцей вклад одинадцятивідсотковий, тоді вкладник отримає від тисячі гривень, отримає тисячу двісті двадцять гривень. Тобто тут у цьому випадку розрахунок треба робити трошки по-іншому. Тобто в нас фактично буде два алгоритми. Один можна застосувати, якщо в нас дев'ять або десять відсотків, а другий, якщо одинадцять. Так, спробуємо зараз зробити дев'ять і десять. Так, що робимо? Повертаємося до нашого коду. Значить, наш розрахунок здійснюватиметься після того, як ми натиснемо кнопку. Шукаємо кнопку. Ось тут у параметрах кнопки, створення кнопки пишемо command, command і вказуємо, наприклад, назву функції calc, порахувати. Так, а тепер цю функцію треба описати. Піднімаємося вгору. Ось тут перед root ом після from звільняємо місто, пишемо функцію calc без параметрів, ставимо двокрапочку. І ось тут у нас буде весь алгоритм у цій функції. Тобто, спершу, що нам треба зробити? Спершу нам треба зробити, прочитати нашу суму із вхідного поля. Значить, давайте всю початкову суму запишемо в S нуль. S нуль дорівнює. Сума це в нас може не ціле число, тому пишемо float. Так, дужка, дужка. І суму ми будемо читати звідки? Читати будемо з entry. Entry у нас так і називається entry. Ось бачите, да? Так, entry підставляємо сюди. І точка get. Get, дужка, дужка. Значить, ось оцей get, він бере текстове значення із поля entry, перетворює його в число, оце float перетворює, і це число буде записано в змінну S нуль. Давайте зараз спробуємо, чи працює воно. Для цього я зараз оце прочитане S нуль напечатаю принтом, потім я цей принт тут видалю. Значить, print S нуль. Давайте спробуємо зробити, чи правильно воно в нас читає. Так, отже, запускаємо нашу програму. Так, вводимо число, нехай у нас буде тисяча гривень.
Так, і нажимаємо обчислити суму. Так, ось у мене вийшло, вивело тисячу. тисяча крапка нуль, нуль десятих, тому що ми ж float вибрали, значить буде з дробами. Гаразд, всі наші команди працюють. Повертаємося до нашого коду, вбираємо наше print оце. І далі йдемо по нашому алгоритму. Тепер перевіряємо, якщо ми вибрали дев'ять або десять відсотків річних. Так, ну пишемо умова. Якщо, якщо наше, що тут вибираємо? Choice.get, choice.get. Оце в choice.get, е, давайте лучше краще так. Я зараз відсоток. Відсоток це в нас, в принципі, value, якраз у нас тут дано відсоток. Бачите? От я зразу відсоток буду записувати до змінної, наприклад, P, ну, від слова процент. Процент дорівнює. Так, теж float. Так, і беру звідки його? Беру із нашого choice, яке, е, в яке запишеться значення, яке ми вибрали. Беру із нашого choice. Так, точка get. Choice.get. Дужка, дужка. Так, оце в змінну P я зараз записав відсоток вибраний. Давайте зараз перевіримо. Print, чи працює воно. Print, перевіримо значення, е, чи вірно буде виводити значення. Запускаємо. Так, окей. Так, наприклад, якщо вибираю дев'ять, нажимаю обчислити. Ага, мене вискочила помилка. Помилка, помилка. А в чому помилка? Дивимося уважно, в чому помилка. Так. Could not convert string to float. Значить, дивіться, воно мене мені чомусь не дев'ятку витягло, а порожній рядочок тут витягло. І порожній рядочок воно не може перетворити в float. Е, Отже, в, оцій, в цьому рядку коду десь воно з нашого entry витягує порожній рядочок. А чому? Ага, я, я правильно. Я ж коли запускав цю програму, я сюди нічого не ввів. Моя помилка. Так, давайте ми введемо тисячу, так? І ще раз нажмемо обчислити. дев'ять у нас вибрано, дев'ять. От, виводить дев'ять. Якщо десять вибрано, виводить десять. Бачите, якщо одинадцять вибрано, виводить одинадцять. Все, код наш працює правильно, я просто забувся тут описати е, суму, коли перевіряв. Повертаємося. Так, повертаємося. Повертаємося до нашого коду. Убираємо, прибираємо наше print, воно нам не треба, ми, ми вже все перевірили. І тепер е, будемо рахувати. Значить, якщо наше оце P е, дорівнює дев'ять або P дорівнює десять, то йдемо по такому алгоритму. Так, який у нас буде алгоритм? Значить, алгоритм у нас такий. Ми обчислюємо суму за перший рік, обчислюємо суму за другий рік, яку на яку проценти будуть. Додаємо їх і додаємо до тієї тисячі, що була спочатку. Значить, суму за перший рік. Е, значить, це в нас як ми обчислюємо? Е, так, давайте назвемо. Значить, сума процентів за перший рік. S P один змінну назвемо. Значить, як ми її обчислюємо? Ми беремо початкову суму S нуль, множимо її на наш процент. Тільки ж дивіться, процент у нас де записано? В змінній P. Але нам же треба множити не на дев'ять відсотків, а на нуль цілих дев'ять сотих, бо це проценти. Отже, що я роблю? Я множу на P і ділю на сто. Оце ділю на сто зробить. Значить, це ми порахували за перший рік. Та тепер за другий, за другий в нас вже зміниться сума. Тобто, що ми оце S P один додаємо до S нуль. Тобто за другий рік ми вже рахуємо майже таке саме. Так. Тільки ось отут я пишу, ну, давайте я зараз без змін перепишу. Так. Так. Але ось отут буде не S нуль, а S нуль плюс S P один. Тобто ота сума, яка в нас вже, е, так, S P один. Тобто ось оце додаткове, що в нас проценти за перший рік. Так, і ми отримаємо проценти за другий рік. Ну і тепер суму до видачі, давайте її назвемо. Давайте назвемо res, result, result, результат, да, res дорівнює. Це в нас буде наша початкова сума S нуль. Так, плюс проценти за перший рік і плюс проценти за другий рік. Так, все. І тепер оце треба вивести до відповідного entry. Entry у нас ми назвали як? Ми назвали label res. Res тут через Z написав, ну Бог із ним, хай буде так. Так. Отже, виводимо. Присвоїти. Ні, не присвоїти, а як пишемо? Квадратна дужечка текст. Квадратні дужечки і в лапках текст. Так, в апострофах, не в лапках, ну, можна і в лапках. І присвоїмо наше res, тільки приведене до рядка str res.
Рис. Так. Тепер, тепер, тепер ми розраховуємо інакше, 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 якщо в нас одинадцять відсотків. Якщо в нас одинадцять відсотків, то формула для розрахунку буде трошки простіша. Тобто СП ми зразу за обидва роки, за перший рік і за другий вона в нас одинакова. Так. Тому що проценти ми будемо нараховувати вже в кінці. Так, і аналогічно ми будемо виводити. Так, ну, в принципі, вивід нам можна було зробити як після циклу, ну, бо у нас повторюється код фактично, ось ми бачимо, да? Ну, хай буде так, можливо, так буде трошки простіше для розуміння. Все, випробовуємо. Так, угу, уявили, положили ми тисячу гривень під десять відсотків. На два роки нажимаємо обчислити, отримаємо ти... Стоп, а чого вивело сто двадцять один? Чомусь вивело сто двадцять один. А, я сто гривень, не тисячу положив. Так, тисячу під десять відсотків, от тисяча двісті десять гривнів. Так, ну, схоже на правду. Якщо на дев'ять відсотків положимо. Так, якщо на одинадцять. Так, ну, в принципі, так, як ми і порахували. Все, робота зроблена, програма працює так, як потрібно. Ну, тепер ваша задача повторити все це і надіслати мені файл на перевірку.